Ви готові продовжувати? Йо, супер! А на цю сцену запрошується дебютант сьогоднішньої весняної прем'єр-ліги Аластор. Ти в залі? Аластор в залі. Друзі, зустрічайте! Підтримайте гучніше, друзі, дебютанта!
Е, Дякую, дякую. Е, Вибачайте, що з телефону. Е, Не вивчив на пам'ять, е, навіть трошки соромно. Е, е, Скажіть, коли почнеться час? Дам свободу моральному свавіллю. Розкаяння полишу на неділю. В мене є мрія. Вона як світило. Життєвий сюжет провокує дію. Редактор долі цинічне мірило. Найбільший у світі літак та великі крила. Із попелу, як фенікс розправ. Змий все зайве, як дуже велика злива. Щоб шторм всіх ворогів забрав. Погані звички повернув понеділок. Вони на ключах відповідальності брелок. Для людини, що загубилась, немов, щось похмуре роїться всередині знов. Сумніви залишу про запас. Це тимчасові ліки для хворих нас. Пройду повз безодню днів, немов крізь одиноких псів, що виють так голосно на місяць, не залишаючи в просторі вільних місць. А випадковий вечір стає натхненням. Порийсь в пам'яті, шукаючи, гарні спогади обережно ступаючи. Заважає зв'язок з сьогоденням, світанок зустрів обезсилений. Та є плюси. Вершник безумств знесилений. Вирішення проблем полюси. Правда, на боці моєму рішення настільки безмежно прості, внутрішній голос часто міняє тему. В голові лише справжні митці. Якщо твори їх дійсно щирі, думки в голові перебувають у мирі. Коли дуже часті запеклі творчі сварки гинуть навіть беззахисні дуже гарні мавки. Життєвий твіст вносить смертельно безжальні правки. В них помилка на покоління. Для нас боротьба за останні бруківки. Красиве було оливкове сплетіння, убога імперія бажає величі, але навпаки. Для історії корінням на багато століть вросли прокляттям та нахабною саранчею. Остаточно фундамент здорового глузду знесли. Зробили іспанський сором національністю своєю. Якщо є час.